Я громадянин, але в першу чергу я людина.
Людина, яка прагне до світлого майбутнього.
До розвитку та освіти.
До захисту та надійності.
До любові та тепла.
Сміливо можу сказати, що я громадянин України.
Я рада, що живу у цій країні. Вона ще молода, але ініціативна. Вона має розумних дітей, які підіймуть її.
Наше суспільство потребує громадянина освіченого, активного, який вміє жити і працювати в різних умовах, в обстановці зростаючої і економічної відповідальності, який вміє встановлювати контакти з іншими людьми, орієнтуватися в різних ситуаціях, швидко адаптуватись до нових умов.
Громадянин України – це не той, хто має паспорт із синьо-жовтим прапором. Це не той, хто бере участь у виборах. Громадянин України – це той, хто має гуманістичні риси, такі як доброта, увага, чуйність, милосердя, толерантність, совість, гідність, терпимість до людей, повага і любов до своїх батьків, роду та держави.
Також не менш важливим є знання історії своєї держави. Спільна пам'ять про минуле і спільна робота задля майбутнього перетворюють людину з окремої розумної істоти у свідомого члена суспільства.
Для того, щоб бути гідною людиною для своєї держави, потрібно чимало зусиль. Йдеться не лише про вдосконалення знань про батьківщину і виконання певних суспільних обов'язків.
Перш за все треба бути активним у досить широкому розумінні цього слова. Не слід проходити повз нещасну людину, миритися з брехнею та жорстокістю. Не можна погоджуватись з тим, коли сильніша держава тиснеть на слабшу або коли багатша людина знущається з біднішої.
Таким чином, справедливість повинна стати життєвим гаслом свідомого громадянина. Чому я впевнений у цьому? Тому що я громадянин України.